Сьогодні подвійний удар. Один рулет для тих, хто любить гриби й сир.
А мене за ноги кусає.
Другий для фанатів чорносливу та горіхів. Для обох видів рулетів готуємо м'ясо. Обрізаємо надлишки, щоб рулетики виглядали наче інстамоделі. Для більшої соковитості шматки стегени злегка відбиваємо з обох сторін. Злегка, не в котлету. Готуємо маринади. Для перших рулетів мед, діжонська гірчиця, чесничок, сухі трави, свіжу зелень та спеції за смаком, і які знайдете на своїй кухні для придання пікантності та аромату. Ретельно вимочуємо м'ясо в маринаді та лишаємо на 15-20 хвилин.
Витираємо стола.
Для других рулетів оливкова олія, лимонний сік, часник, сіль, перець та дрібку мускатного горіху. Перемішуємо та повторюємо процедуру замочування. Тим часом готуємо начинки. Для перших рулетів необхідно подрібнити горіхи. Беру молоток.
Чистить акуратно. Дубль два. Піду по нові горіхи.
Беру горіходавку і давлю горіхи з усієї сили.
Короче. Ладно, отбой.
Я нарешті знайшла секрет успіху – супермаркет! Горіхи попередньо легко підсмажуємо і подрібнюємо. Ріжу чорнослив ножем, почуваюся як хірург. Пацієнт слизький, верткий, але смак того вартий. Змішуємо в однорідну масу чорнослив, подрібнені горіхи та крем-сир. Для другої начинки подрібнюємо цибулю. Дрібно шинкуємо гриби, тренуємо терпіння і пальці. В пательню оливкову олію та цибулю обсмажуємо до золотистості. Додаємо гриби, спеції та обсмажуємо до випаровування рідини. Натираємо сир та додаємо до грибної начинки. Соус песто помішуємо, щоб сир розплавився до однорідної маси. Начиняємо наші медово-гірчичні рулети горіхово-чорносливовою начинкою. Скріплюємо шпажками або зубочистками та викладаємо у форму для запікання, змащеною оливковою олією. Ставимо в духовку, розігріту до 180-200 градусів на 35-40 хвилин. Начиняємо оливково-лимонні рулети грибною начинкою. Також викладаємо у форму та у духовку теж на 35-40 хвилин. Готуємо гарнір та салат для наших рулетів. Нарізаємо перець. Оце так подарунок. Зверху рай, а всередині, ну ви зрозуміли. Дубль 2. О, з цим повезло більше. Нарізаємо на полоски для запікання. Нарізаємо томати чи інші овочі за бажанням, що придатні для запікання на грилі чи в духовці. Для інших рулетів в якості гарніру готуємо дієтичний салат. Додаємо помідори, зелень, приправляємо сіллю, оливковою олією, сумішю з насіння гарбуза, соняха та кунжуту та кубики сиру фета. За 15-20 хвилин до завершення запікання рулетів закидаємо овочі, і тоді у вас вийде страва 2 в одному. І м'ясо, і гарнір. Рулети готові!
Перекладаємо в посуд для смакування, прикрашаємо і насолоджуємося смачною, здоровою та корисною вечерею. Хтось у житті обирає піцу, хтось десерт, а я обидва одразу, але у вигляді курячих рулетів. А що обираєте ви? Підписуйтесь, тут буде ще багато смачного і корисного.